Вітаю на моєму каналі Захоплива інформатика.
Досліджуємо комп'ютерну мишку та клавіатуру.
Привіт, друзі! З вами Оксана Олександрівна. Сьогодні розповім вам історію про комп'ютерну мишку та клавіатуру. Учень Іванко завжди був допитливим хлопчиком. Він любив досліджувати все нове і завжди задавав багато питань. Одного дня вчителька Оксана оголосила, що на наступному уроці інформатики вони будуть досліджувати комп'ютерну мишку і клавіатуру. Іванко був у захваті. Він чув про ці пристрої, але ще ніколи не працював з ними. На наступний день діти зібралися в комп'ютерному класі, і вчителька Оксана почала урок. Діти, сьогодні ми познайомимося з двома важливими частинами комп'ютера – мишкою та клавіатурою. Вони допомагають нам керувати комп'ютером і виконувати різні завдання. Вона показала дітям мишку, маленький пристрій з кнопками, який рухається по столу. Мишка – це наш навігатор, пояснила Оксана. Вона допомагає нам вибирати об'єкти на екрані. Дивіться, як я переміщую курсор, коли рухаю мишку. Іванко дивився, як курсор рухається по екрану, в залежності від рухів мишки. Це було схоже на магію. Тепер спробуйте самі, запросила вчителька. Діти почали рухати мишки, і курсори на їхніх екранах ожили. Іванко натиснув на кнопку, і на екрані з'явився маленький малюнок. Він був у захваті. Пані Оксана продовжила. Тепер поговоримо про клавіатуру. Це набір кнопок, які називаються клавішами. Вони допомагають нам вводити текст, цифри та виконувати команди. Давайте знайдемо кілька цікавих клавіш. Вона показала дітям, де знаходяться клавіші з літерами, цифрами і спеціальними символами. Потім вона пояснила, як користуватись клавішею Enter, яка завершує команди, та клавішею Backspace, яка видаляє символи. Іванко почав набирати своє ім'я на клавіатурі. Він натиснув клавішу за клавішею, і на екрані з'являлися букви І, В, А, Н, К, О. Він був дуже радий, що зміг написати своє ім'я самостійно. Вчителька Оксана поділилася іще одним секретом. Є ще одна клавіша Shift. Вона допомагає нам писати великі літери і вводити спеціальні символи.
Іванко натиснув Shift і побачив, як букви стали великими. Це було неймовірно цікаво. У кінці уроку пані Оксана сказала: "Ви всі молодці! Сьогодні ви стали справжніми дослідниками комп'ютера. Запам'ятайте, що мишка і клавіатура – це наші найкращі помічники у світі комп'ютерів. Використовуйте їх правильно, і вони допоможуть вам досягти багато чого". Іванко повернувся додому і розповів батькам про свій день. Він був дуже радий, що дізнався так багато нового про комп'ютери. Він мріяв стати великим програмістом і створювати власні комп'ютерні ігри. А почалося все з того, що він навчився користуватися мишкою та клавіатурою завдяки вчительці Оксані. З вами була Оксана Олександрівна і захоплива інформатика. З вас підписка, вподобайка, комент та поширення. До зустрічі!